А якщо у тебе приїжджатиме по 10 людей в день, на кожного в середньому півгодини часу ти витрачаєш. В загальному з цих 10 людей до тебе приїде один. Ти витратив 3 години робочого часу, не заробив гроші і не отримав клієнта. Десь ти це маєш взяти, да? Тобто за рахунок чогось ти маєш це повернути. Чому 10-й клієнт має платити тобі за 9 попередніх, які витратили твій час, але не звернулись до тебе за послугою? А якщо ти не береш з людей гроші за свій час, ти не цінуєш свій час, то прийди до мене чи ще до когось. Прийди сусіду дрова порубай на 3 години. Твій час же ж нічого не коштує, правильно? Ну, я так розумію. Понятне діло, що коли до нас людина звертається по нашій діяльності, для того, щоб отримати в нас послугу, ми з неї гроші першочергово брати, може, і не будемо. Але